Підтягування. Вправа, яку ми зустрічаємо всюди: в тренажерному залі, на спортивному майданчику, також в таких дисциплінах, як бодібілдинг, калістеніка та кросфіт. Простіше кажучи, підтягування дуже популярна та ефективна вправа, яка чудово розвиває верх тіла. Це вправа, в якій можна дуже довго та по-різному прогресувати, наприклад, як виходи силою або підтягування на одній руці. Якщо підтягуєтеся багато разів, можете чіпляти на себе додаткову вагу, якщо у вас є пояс, що дуже чудово розвиває вашу силу. І для того, щоб прогресувати і не отримувати травм, підтягування потрібно виконувати якісно. Як це робити, я покажу далі у відео. Перше. Навчіться активному та пасивному вису, що дозволить вам навчитися відчувати і включати ваші м'язи спини. Відтягуйте ваші плечі назад, подалі від вух і подавайте груди вперед. Після цього починайте підтягування. Далі ми перейдемо до хвату. Хват. Візьміться за турнік і підкрутіть ваші кисті трохи вверх, що дозволить вам додатково активувати ваші предпліччя. Тепер поєднуємо це все в один рух. Відтягнули ваші плечі назад, подали груди вперед, підкрутили кисті і починаємо підтягування. Дякую всім за перегляд, обов'язково підписуємося, коментуємо та до зустрічі в нових відео.